Ну що ж, ти проходиш далі. Ну скажи мені, Сергій, нагадав зараз тобі Віктор себе на сцені?
Ну, знаєш, як минулому учаснику минулих сезонів «Голос України», минулого сезону «Голос України», звичайно, що е, на кожну сцену, коли вони всі виходять, я теж хвилююся, бо знаю, як це там було. Але Віктор є унікальна особистість, і ми не є абсолютно схожими. Це собі є Віктор, а я собі є Сергій, знаєш. І насправді очі грають дуже багато роль. Ну, маєш щирі очі, маєш великий плюс від глядачів, будуть за тебе точно голосувати,
Щирі очі, дякую.
І щиру посмішку.
якщо дійдеш до прямих ефірів. І щиру посмішку. Ну, взагалі максимально щирий, тому що глядачі не знають, що відбувається в нашому павільйоні, а я насправді сьогодні спостерігав за Віктором і бачив, як він підходив кожен раз до нашого великого екрану і спостерігав за кожним учасником, і так переймався всіма. О, ну такі, знаєш, він от дуже душевний. За це тобі велике дякую.
Ну там до, до знайомих, да, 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 такі страсті відбуваються, звичайно, так трішки переживалось.
Ну як ти себе відчув зараз на сцені?
Так.
Все добре, все добре. Старались як могли, з Ірою, шкода за, трішки за неї, вона, бачите, розчарувалась. Ось, е, все класно, дуже дякую Олі і за такі щирі слова від всіх е, членів, е, трен, тренерів наших, кажуть, членів журі.
Тренерів, так.
<laughs> Ось, і, ну, так, трішки того, дуже класно, дуже класна атмосфера, класний зал, і я насправді, ну, кайфанув від всього.
Ну, знаєш, вони і оцінюють вас. <laughs>
Так, ось, ну, бачите, елемент, ось, так, це ж все ж таки конкурс, і як є. А взагалі я дуже щасливий, дуже щасливий. У мене тільки що Юра Горбунов питає, е, так, щось ви не виглядаєте щасливий? Ну, трішки пізніше вже <laughs> поскаче.
Ти, напевно, ще зараз не усвідомлюєш того, що з тобою відбулося.
Так, так. От щось таке йому і сказав.
Є ще хвилювання якісь? Залишились?
Хвилювання? Ні, ні,
<laughs> Я думаю, воно
Ні?
ні, ні, ні.
якраз пройшло, це зараз просто стан ейфорії, знаєш.
Ні? Ні, ну буває так.
Круто, що з Київстар ТБ можна дивитись улюблене шоу навіть у перервах на роботі.
І не платити за трафік у мережі Київстар з будь-якого гаджету. Київстар ТБ, дивись вдома і будь де.
Київстар ТБ, дивись вдома і будь де! Е, ну, знаєш, можна теж говорити про те, що всі живі люди, і ви не є роботи, які можуть завчити і так виходити на сцену. Ви кожен раз переживаєте щось інше. Що ти переживав під час цієї пісні? Про що думав?
Про що думав? Ой, каверзне питання. Ну, про саму пісню. Тобто,
Можливо, комусь присвятив
Угу.
як все зробити?
її?
Так.
Конкретно? Ні.
<laughs> Нема кому?
<laughs> Ні.
Кому?
Поки ні, поки ні.
О!
О, дівчата, дівчата.
<laughs> О! <laughs> Да, ось.
Ну, я думаю, що Директ буде розриватися вже і після батлів, не тільки після сліпих прослуховувань, тому готуйся до того, що буде навала фанаток.
Да, новий номер телефону брати, так?
Але,
<laughs>
Можеш продиктувати?
<laughs> але
Та там в інстаграмі є там.
Все є. Але буде і хейт. Як ти до нього ставишся?
Завжди, завжди будуть всім подобатися не будеш. І як буде, хейт, не хейт, комусь подобається, комусь ні. Тобто, прийде він, побачимо. <laughs> Я вам зараз скажу, а потім щось там, хейт, що робити? Типу, треба дожити.
Так, треба його ще побачити. Е, Оля Полякова. Як вона тобі як тренер?
Круто, круто. Я, ну, щасливий, що в її команді. Мені вона дуже подобається. Я насправді, е, коли запитували щось, такі питання щодо того, ем, а до кого ви хочете в команду ще перед сліпими, я насправді не знав, що відповідати. У мене не було якоїсь конкретної думки. Ось, і зараз пройшов час, я побачив, яка Оля, і тільки вона повернулася, і якось так склалося. Я дякую, що так сталося. Я думаю, це до неї в мене саме більше би такого тяжіння.
Мгм. А, а що встиг почерпнути від Олі Полякової? От що, який досвід перейняв для себе?
Досвід якийсь, та, я не знаю, це не об'яснить словами. <laughs> Ну класно, ну це ж, му, це ж музика, які, це ж музика, музика, який досвід.
<laughs> О, співай! Співай! Не можеш пояснити, співай.
Просто, да, це ж все емоційні стани, так. І репетиція проходить, і ти там стаєш, от, е, тобто педагоги, от Оля сидить, музиканти, там всі такі, ну, не то, що, не те, що серйозні, но от якийсь в роботі, в роботі. І ти співаєш, ну, трішки також переживаєш і все, і ти бачиш, як Оля отак посміхається, посміхається ці очі, і там настільки це заразу одразу заряджає, і взагалі немає якоїсь е, такої, м, ну, атмосфери, атмосфери якогось там випробування, чи якогось кастингу, чи щось це. Просто от людина одразу до себе от намагається все показати настільки от по-домашньому. Олі дуже за це дякую.
Надя сказала Олі, що вона змінювала трішки репертуар для своїх учасників. А, тож ти готов експериментувати і співати щось таке зовсім інше?
Це шоу для того, щоб, ну, випробовувати себе. Будемо, да, дивитися, експериментувати. Це ж завжди цікаво, відкривати в собі якісь нові сторони. І, звичайно, я готовий.
Ну, м, ми бажаємо тобі відкрити ці нові сторони на нокаутах, показати все, що ти ще не показав. І до зустрічі! Зустрінемося в нокаутах.
Успіхів тобі!
Дякую, дякую.
А у чому твоя суперсила? Розкажи нам та вигравай крутий подарунок. Один місяць доступу до Київстар ТБ з пакетом Преміум ейч ді.
Підписуйся на YouTube канал «Голос України» та напиши під цим відео бекстейджу, у чому твоя суперсила, та додай хештег «Київстар Суперсила».
Обов'язково чекайте наступного випуску бекстейджу, щоб дізнатися, чи є ви серед переможців. Це був дев'ятий випуск бекстейджу найграндіознішого шоу «Голос країни». А ми з вами зустрінемося вже за тиждень на цьому ж самому місці, і він обіцяє бути не менш цікавим, тому що вриваємось у нокаути.
Підписуйтесь на наш канал, та ми чекаємо купу коментарів та вподобайок. Побачимось наступної неділі.
Бувайте здорові, обійняли вас і поцьомали. Мух.
Дивись «Голос країни» о двадцять першій нуль нуль на Київстар Т Б.